Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні, п'ятого лютого, відзначається Всесвітній день читання. І саме сьогодні пропоную вам прочитати разом книгу Люка Бессона «Артур і Мініпути».
День мав бути теплим і сонячним, довкола все цвіло і пахло, по ясно-блакитному небу навколо бігли маленькі кучеряві хмаринки, ніби пустотливо доганяючи одна одну. Ранок видався просто чудовий, саме такий, яким і мав має бути перший ранок літніх канікул. І в цю ранішню годину, коли навіть птахи могли трохи побайдикувати, ніщо не віщувало якихось жахливих подій. А вони мали ось-ось статись. У затишній долині, де поміж пологими берегами дзюркотить вузенька річечка, стоїть незвичний для тутешніх місць будинок. Він великий, дерев'яний і пофарбований у світлий колір. Уздовж фасаду тягнеться балкон з мереживною.
Неподалік під кронами дерев, ніби маяк, височіє вітряний двигун, споруджений винятково для втіхи мешканців будинку. Бо вітри в цих краях ну дивовижу ласкаві. І все ж, хоча про це поки що ніхто не знає, саме сьогодні спокій цього мирного куточка буде порушено. З оглушливим гуркотом відчиняються двері будинку, і на ганок вилітає поважна огрядна пані. «Артуре!» – гукає вона так, що з найближчих дерев падає листя. Поважній пані за шістдесят. Чорна сукня, оздоблена чудовим мереживом, приховує її роздобрілі форми. Пані одягає рукавички, кокетливо торкається капелюшка і сильно смикає шнурок великого дзвона, що висить при дверях.
Артуре! Гучно повторює вона таким же командним голосом, але ніхто так і не відгукується. Куди він подівся? І де пес? Що, пес також зник? Невдоволено бурчить літня пані. Альфреде! Так само гучно, але марно кличе бабуся. Вона не любить запізнюватися, проте нічого не вдієш, і бабуся нетерплячим кроком повертається в будинок. Всередині будинок обставлений скромно, але з великим смаком. Особливо гарні плетені мережевні серветки, котрі, як плющ, який покриває стіни будинку, оповивають усі полички, крісла й дивани.
Ви й самі переконаєтесь, який це чудовий сторожовий пес. Господи, де були мої очі, коли я брала цього пса? Бурчить вона. Цікаво, що й де стереже цей пес? Його ж ніколи не буває вдома. До речі, як і Артура. Вони обоє, як протяг, просвистів і нема його.
Бабуся відчиняє двері в кімнату онука. В кімнаті панує порядок, навіть не подумаю, що тут мешкає маленький хлопчик. Проте, придивившись, зрозумієш, порядок тут лише тому, що майже немає іграшок, за винятком кількох дрібничок, зроблених, очевидно, понад століття тому.
Але ж з'явилася хоча б на кілька хвилин.
Пані
Так чинять усі діти, вигукує вона і раптом завмирає. Їй щось спадає на думку. Затамувавши подих, вона прислухається. В будинку панує повна тиша. Тиша. Вже цілих п'ять хвилин минуло. Цікаво, де ж він може бавитися так тихо? Як мишка. В якому куточку? Шепоче бабуся. Вона добирається до останніх дверей, на яких висить табличка з написом «Вхід заборонено», і тихенько прочиняє їх, щоб не сполохати непроханих гостей. На біду двері зрадливо риплять. Бабуся аж розгубилася, ніби це вона заскрипіла зубами. І вона обережно заглядає в заборонену кімнату.
Якщо ви хочете дізнатись, що було в забороненій кімнаті і куди подівся Артур, запрошую вас завітати в шкільну бібліотеку і прочитати книжку у читальної зали.